Наша з вами задача в цьому відео – це знайти об'єм цієї от страшної, страшенної такої фігури. Як ми це будемо робити? Ну, через те, що фігура в нас не схожа на стандартну, які ми звикли рахувати, точніше об'єм яких ми звикли рахувати, то ми спочатку розбиваємо цю фігуру на дві менших. На отаку от червону призму, ось вона. Червона призма, наводимо її ребра. Зараз в нас з'являються грані, і також можна ще навести частину, яку ми не бачимо. Ось вона. І ми можемо окремо обрахувати її об'єм. І після того ми дивимося на те, що в нас залишається. Залишається в нас оця світло-зелена призма. Ось вона. І ми так само можемо окремо обрахувати її об'єм. І потім ці два об'єми, які ми отримаємо, об'єм світло-зеленої фігури і червоної, ми можемо додати. І в такий спосіб отримати загальний об'єм цієї всієї фігури. Тож, розпочнімо з об'єму червоної фігури. Тут ми маємо висоту 2 см, потім висоту ми множимо на ширину на 7 см, а от довжина нам не дана, на жаль. Ось, ми знаємо, що ця вся сторона дорівнює 12 см, ця вся сторона. І нам треба знайти, власне, цей от шматочок червоний. Як ми це будемо робити? Ну, пропоную подивитися на нашу світло-зелену призму. Ми знаємо, що в цьому прямокутнику в нас оце ребро, сторона дорівнює 3 см, а в прямокутнику протилежні сторони рівні. Тож, якщо це дорівнює 3 см, то ще і ця сторона також дорівнює 3 см. Ну і по суті, якщо ми хочемо знайти наш червоний шматочок, то ми від 12 віднімаємо 3 і виходить 9 см. 9 см, тобто цей шматочок. Це у нас 9 см. І ми множимо 2 на 7 і ще на 9. Це виходить 2 помножити на 7 – 14, і 14 на 9 виходить 126 см кубічних. Ми ніби помножили 10 на 9 і додали до цього 4 помножити на 9, тобто 36. Виходить 90 плюс 36. Окей, і тепер працюємо з об'ємом світло-зеленої призми. Що ми тут маємо? Висота 5 помножити на ширину, точніше на довжину, тобто на 3, і ще помножити на ширину вже. Де в нас ширина? Ну, ось вона, ось. Але нам вона не дана. Тому ми дивимося на цю сторону. Вона дорівнює 7 см. Так само у нас в основі прямокутник лежить, тому ми можемо сказати, що протилежні сторони рівні. І тут у нас так само прямокутник, і в ньому так само протилежні сторони рівні. Тобто оця от сторона, яка нам невідома, яка є нашою шириною, дорівнює 7 см.
Тож ми множимо 5 на 3 і ще на 7. 5 на 3 – це 15, і 15 помножити на 7 – це виходить 105 сантиметрів кубічних. І тепер ми просто додаємо ці два об'єми. До 105 ми додаємо 126 плюс 126. І в нас виходить в сумі 100, точніше не 100, а 200, ми ж 100 до 100 додаємо. І в нас виходить в сумі 231 сантиметр кубічний. І це, власне, об'єм цієї, от, здавалося б, страшної фігури.